Хвилина мовчання, присяга нових депутатів і чергові суперечки. Ось так розпочався перший день пленарного тижня у парламенті. На сьогоднішнє засідання прийшли майже всі члени Кабінету міністрів. Звітував Арсеній Яценюк. Розпочав з поганої новини. Росія перекрила газ Україні. Гарна в тому, Україна це так не залишить. Відповідний позов вже направили до Стокгольмського суду. На думку прем'єра, тут питання не стільки економічне, як політичне.
На думку уряду України, газова угода є частиною російського плану по здійсненню агресії по відношенню до української держави.
Запитань прем'єру не було. Через брак часу одразу повернулися до порядку денного. Задля збереження цілісності і суверенності України депутати склали звернення до президента.
Верховна Рада України пропонує Президенту України негайно визначитися з кандидатурами на посади Голови Служби безпеки України, міністра оборони, міністра закордонних справ України, видати указ про запровадження воєнного стану на території Донецької та Луганської областей, що дозволить вжити адекватних заходів для завершення військового конфлікту.
Однак текст документу сподобався не всім, після чого лідери фракцій, врахувавши зауваження і побажання нардепів, пішли його доопрацьовувати. У той час Верховна Рада ухвалила інше звернення до Міжнародної спілки журналістів. У ньому українські парламентарі світову організацію попросили прослідкувати за діяльністю російських медійників. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».